Вітаю красноградців! В ефірі передача «Пряма мова» і йтиметься у ній про освітню галузь нашого району. А спілкуватимемося ми з начальником відділу освіти районної державної адміністрації Антоніною Іванівною Туровою. Вітаю вас, Антоніна Іванівна.
Доброго дня.
Антоніна Іванівна, нашу розмову хотів би розпочати з такого запитання. Наближається уже до фіналу черговий навчальний рік, і якщо можна, стисло про його особливості.
дві тисячі п'ятнадцятий шістнадцятий навчальний рік супроводжувався змінами у мережі навчальних закладів Красноградського району. Так, вечірня змінна школа була ліквідована і відкриті класи з заочною формою навчання на базі навчально-виховного комплексу номер два. Берестовенківська загальноосвітня школа першого-третього ступеня е, понизила ступінь. Тепер Берестовенківська загальноосвітня школа першого-другого ступенів. З першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року навчальний процес розпочався у двадцяти семи навчальних закладах. Серед них двадцять один навчальний заклад – це загальноосвітні навчальні заклади, два дошкільні навчальні заклади, три позашкільні навчальні заклади і один міжшкільний навчально-виробничий комбінат. Учнівський контингент станом на перше вересня складав три тисячі вісімсот вісімдесят чотири учні. Хотілося б сказати сьогодні про те, що дві тисячі п'ятнадцятий шістнадцятий рік був визначним іще тим, що збільшилась, збільшилась, збільшилась кількість першокласників, які прийшли до першого класу. Якщо порівняти з дві тисячі тринадцятим і чотирнадцятим навчальним роком, то дітей збільшилось на п'ятнадцять чоловік. Позашкільною освітою у нас охоплено близько вісімдесяти трьох відсотків дітей. Дошкільною освітою охоплено десь тисяча сто сорок п'ять дітей. Тому навчально-виховний процес у загальноосвітніх навчальних закладах здійснювався згідно з навчальними програмами, здійснювався згідно з тими вимогами, які сьогодні перед нами ставить і держава, і Міністерство освіти і науки, використовуючи у своїй роботі нові підходи, абсолютно нові підходи до надання якісної освіти.
У дві тисячі п'ятнадцятому році була прийнята районна програма «Новий освітній простір Красноградщини». Якщо можна, кілька слів про її головні завдання і мету на сьогодні.
Забезпечення динамічного розвитку освіти передбачено якраз програмою «Новий освітній простір Красноградщини». Ця програма була прийнята у дві тисячі п'ятнадцятому році. Розпочали ми роботу згідно з цією програмою і завершення цієї програми у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Значить, що вона передбачає, ця програма? Ну, перш за все, абсолютно нова матеріально-технічна база, також якісне надання освітніх послуг. Згідно з цією програмою, з заходами, які є в цій програмі, ми в цьому навчальному році покращили матеріально-технічну базу у школах міста. Завдяки підтримці сільських рад, завдяки підтримці міського голови, депутатського корпусу, районної державної адміністрації. Дуже багато сьогодні у нас зроблено в освітніх закладах району. Також придбаний абсолютно новий клас фізики для Петрівського навчально-виховного комплексу. Тому е, ті заходи, які передбачені цією програмою, ми е, в дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому році е, відпрацювали абсолютно всі. Ті заходи, які плануємо на наступні роки, я сподіваюся, що теж буде виконано. Завдяки цій програмі якість надання освітніх послуг та матеріально-технічне забезпечення в закладах району покращиться.
Зараз багато говориться про роль вчителя і школи у формуванні серед молоді патріотичних настроїв і пропаганди здорового способу життя. Що робиться у нашому районі в цьому напрямку?
Ну, перш за все, в кожному навчальному закладі розроблена концепція, абсолютно нова концепція виховання наших дітей. Ключовим у цій концепції є, звичайно, патріотичне виховання. Так, у наших навчальних закладах розвивається, активно розвивається волонтерський рух. Хотілося б сьогодні сказати, що наші діти дуже допомагають бійцям, які зараз знаходяться у зоні АТО. Навіть поєднують цю роботу, втілюють у проекти, які сьогодні є досить актуальними. Останній проєкт, який був розроблений, спільний проєкт гімназії «Грант» і районного центру позашкільної освіти, це наукова робота, науково-пошукова робота, військово-патріотичні пісні бійців у зоні АТО. З цією роботою наш учень дев'ятого класу Красноградської гімназії «Грант» здобув перемогу у місті Києві. Тести він склав на відмінно, був із ста двадцяти чоловік, він був найкращий, він склав тести і зайнявши при цьому перше місце. Сама робота зайняла третє місце, але ми пишаємося тим, що сьогодні наші школярі абсолютно по-новому мислять, абсолютно по-новому сприймають процеси виховання, абсолютно помінялись пріоритети. І е, я б хотіла ще сказати про те, що багато наших школярів е, якраз включилися в здоровий спосіб життя. Е, Мабуть, ну, на моє глибоке переконання, це спільна робота відділу освіти, психологічної служби, яка є у нас в районі, і, звичайно, всіх учасників навчально-виховного процесу загальноосвітніх навчальних закладів. Ну, як приклад, наша команда достойно виступила у місті Харкові, демонструючи ну, позиції здорового способу життя, зайнявши перше місце. Наша команда виступила достойно в Європі, в місті Вільнюсі, держава Литва. Вони теж показали, як у нашому Красноградському районі, в наших загальноосвітніх навчальних закладах діти борються за здоровий спосіб життя. Вони активно продемонстрували, теж зайнявши перше місце. Ну і, звичайно, здобутки наших спортсменів. Це теж один із чинників того, що ми все-таки правильно працюємо, правильно налаштовуємо життя і правильно розставили акценти якраз у нашому вихованні.
Наскільки мені відомо, вже відбулися і районні, і обласні етапи учнівських олімпіад. Учні захистили наукові роботи на базі Малої академії наук. Чи є вже якісь результати?
Ми пишаємося здобутками наших дітей, адже у нас діти здобувають перемоги не тільки в виховних заходах, вони здобувають перемоги і на олімпіадах з предметних дисциплін, і беруть активну участь, і займають призові місця у Малій академії наук. У цьому році наші діти теж брали участь у дев'ятнадцяти олімпіадах. І з дев'ятнадцяти олімпіад ми зайняли чотирнадцять призових місць. чотирнадцять робіт наукових товариств були представлені в області, з них сім здобули перемогу. Одне місце перше – це учениця із загальноосвітньої школи номер один прізвище Харчук, яка здобула перемогу з екології і буде захищати не тільки район, а й область у місті Києві. Тому Пишаємося здобутками. Пишаємося тим, що за скільки років з такого предмету, як математика, ми вперше зайняли призове місце, призове третє місце. Адже є спеціальні профільні школи, профільні класи, довузівська підготовка. Все це сприяло тому, щоб наші діти здобували перемоги навіть із точних дисциплін. Тому сьогодні є у нас такий успіх з предметом математики.
Уже кілька років поспіль на базі Красноградського району відбувається зовнішнє незалежне оцінювання знань. Як триває підготовка до цьогорічного процесу і які його особливості?
Для проведення зовнішнього незалежного оцінювання для дітей п'яти районів у нашому районі створені всі умови сьогодні. Сьогодні затверджено п'ять пунктів тестування, які будуть у нашому місті визначені, визначені уже. Це Красноградський технікум механізації сільського господарства, Красноградський багатопрофільний ліцей, Красноградський педагогічний коледж та Красноградський профліцей. Ми кожного року стараємося провести ремонтні роботи, підготувати тренерів, підготувати інструкторів, чергових для успішного проведення цього тестування. В цьому році для ста тридцяти чоловік педагогів із нашого району було проведено навчання для тренерів, для інструкторів і також для чергових. Всі ці педагоги успішно склали тести для участі у цьому зовнішньому незалежному оцінюванні. двадцять дев'ятого березня проведено семінар спільно Департаменту науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації та Харківської академії неперервної освіти на базі багатопрофільного ліцею, де теж брали участь вчителі, які викладають в одинадцятих класах. Вони теж не тільки брали участь у семінарі, а й складали тести настільки, для, для того, щоб перевірити, настільки наші педагоги сьогодні сильні, кваліфіковані і якісно надають освітні послуги тим випускникам, які передбачено в цьому навчальному році випустити. Тому, звичайно, робота ведеться дуже велика з цього питання. І, як ви розумієте, Красноград уже декілька років займає хорошу позицію у, по результатам зовнішнього незалежного оцінювання. А два роки підряд ми взагалі входимо в п'ятірку кращих, найкращих районів області, тому є чим пишатися нашому району. Ну і ще скажу, що сподіваюся, що ще більше закладів Красноградського району війде в тисячу кращих закладів України по якості складання зовнішнього незалежного оцінювання. Адже в минулому році у нас два такі заклади ввійшли в тисячу найкращих закладів із семи тисяч, які є по всій Україні. Гімназія «Грант» і Наталинська ен ве ка ввійшли в тисячу найкращих закладів, в яких діти успішно склали зовнішнього незалежного оцінювання на фоні всієї України.
Не можу не задати запитання про державну підсумкову атестацію і взагалі, які іспити складатимуть учні у школах району в цьому році.
Державна підсумкова атестація буде проходити в четвертому класі, в дев'ятому класі, ну і в одинадцятому класі державна підсумкова атестація буде проходити у формі зовнішнього незалежного оцінювання. І так про терміни. У четвертому класі діти будуть складати державну підсумкову атестацію з дванадцятого по двадцять перше травня дві тисячі шістнадцятого року. З таких предметів українська мова, літературне читання, математика. У дев'ятому класі державна підсумкова атестація буде тривати з першого червня по восьме червня. Діти будуть складати українська мова, українську мову, математику і один предмет за вибором. І в одинадцятому класі державна підсумкова атестація буде проходити з трьох предметів, з них обов'язково для всіх учнів українська мова та література у формі З Н О. Це е, термін нуль п'яте нуль п'яте дві тисячі шістнадцятого року. Іноземна мова, яка буде проходити у кожному закладі е, двадцятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року. А на вибір учнів буде проходити державна підсумкова атестація у формі З Н О одинадцятого нуль п'ятого або історії, історія України у формі З Н О, це тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року. Оце такі терміни.
І на сам кінець нашої розмови розкажіть про терміни закінчення навчального року, випускні вечори і оздоровчу кампанію дітей.
Відповідно до листа Міністерства освіти і науки України від двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером один дріб дев'ять тире двісті п'ятдесят три, дві тисячі п'ятнадцятий шістнадцятий навчальний рік буде завершений двадцять сьомого травня дві тисячі шістнадцятого року. В цей день будуть проходити свята останнього дзвоника в усіх загальноосвітніх навчальних закладах.
Також ми плануємо, ми плануємо вручення документів про закінчення одинадцятих класів випускників загальноосвітніх навчальних закладів або двадцять восьмого, або двадцять дев'ятого травня. Ну, ще остаточний термін не вирішений, тому що ще будуть рекомендації і Департаменту науки і освіти, нарада, яка буде проходити тринадцятого квітня у департаменті. Можливо, терміни будуть трішечки змінені. У восьмих класах це восьме-дев'яте червня. Теж пропонуємо дві дати, ну а трішечки пізніше визначимося з остаточною датою завершення навчального року. Передбачається у цьому навчальному році теж оздоровити дітей. На це передбачені кошти. Плануємо організувати відпочинок дітей у двадцяти загальноосвітніх навчальних закладах та дошкільних навчальних закладах. З цією метою на базі пришкільних таборів та дитячих дошкільних закладів будуть оздоровлені діти десь в кількості двох тисяч семисот чоловік. Шкода, що у нашому районі немає табору, де можна було б відпочити нашим дітям, але ми сподіваємося на те, що розпочате будівництво буде завершене до кінця.
Дякую вам за розмову. А красноградцям нагадую, що учасником передачі «Пряма мова» була начальник відділу освіти районної державної адміністрації Антоніна Турова. І говорили ми з нею про сьогодення та перспективи освітньої галузі нашого району. До побачення.